Всім привіт! Сьогодні ми йдемо в Костко закупитись трохи, тому що у нас п'ятниця і потрібно готувати на суботу. А, і ми з Марчиком, да, да. І ми з Марчиком разом приїхали в Костко. Дуже багато людей. Сьогодні у них чотирнадцяте лютого, а, день влюблених. Тому багато людей, дуже багато квітів продають. Так що так, а ми йдемо за тим, чим приїхали. Хочемо купити трохи м'яса, картошки. Зараз подивимось. Візьмемо ось такі огурчики на салат, картоплю. Ідемо ще за овочами, фруктами подивимось, що тут є. Дуже-дуже холодно. Клубніка тут по три двадцять дев'ять є. Sorry. Є ось такі салати. Одразу дві упаковки. Одна. Не холодно. Візьмемо ще виноград. Ось такий білий. Blackberry. Таку я дуже люблю. Уже черешня є. Потім візьму хліб іще нам додому. Ось такий попробуємо. Ще гарячий. За шість дев'яносто дев'ять. Є ось такі булочки різні. Lemon blueberry кекс. Потім а, ще такий banana bread. Тортики. Да, сонечко? Да. Такі ось тортики.
Фатима.
Потім нам потрібно взяти м'ясо. Трошки м'яса. Хочу приготувати на вечерю ось такі реберця. Ми вже готували їх, вони дуже смачні. І хочу приготувати ще сьогодні з картоплею е, на вечерю. Ось такі візьму. Це з бараніни. Хочу ще взяти ось таку курочку. Не знаю, наскільки вона добра. Тут йдуть по дві штучки в упаковці. Але інакших органік не бачу, тільки ось цю. За дві штучки п'ятнадцять доларів. Ось тут у них продаються пироги, такі з картоплею, з чізом. І також уже чищений бурак. Я його також люблю інколи брати на салат якийсь, щоб швиденько приготувати і не витрачати час, щоб його варити. Вау, такі гарні тюльпани, рози. Вау! Дуже-дуже-дуже гарні. Ми багато сьогодні не будемо закуповуватись, тільки те, що потрібно сьогодні приготувати мені. Марчик! Вау! Чіз! Чіз! Ось тут знайшли органік, курочку, і хочу взяти краще цю додому. М-м- Тут відкрито. Такі дві курочки візьму, а ці поставимо назад. Все, що потрібно, ми закупили і зараз йдемо вже на касу і додому. Ось так. Солодкого нічого не купляємо. Тут, як завжди, дуже-дуже багато людей на касі. Марчик зі мною за ручку йде.
Мама.
Хай. Ми ще зайшли взяти один кусочок піци, тому що Марчик пам'ятає, що тут піцу продають і завжди питає, чи візьмемо ми одну піцу собі. Марчик, ти чекаєш піцу? Ти любиш піцу? Ммм, ням-ням?
Да, да.
Да.
М-м. Идем за піцею. Thank you so much. Той. No. Доїдаємо і їдемо додому, тому що нам ще готувати їжу. Що ти там п'єш? Марчик! Даш мамі? Одну буду готувати, а іншу відкладу в морозильну камеру. Курочка, йдемо різати курочку.
Мама.
Все? Так, все, молодець. А тут у нас компотик вариться вже. Компотик, будеш пити компотик? Вот так. Такий молодець у мами. Все. Тут ось я готую крем для тірамісу. Змішала яйця, сир і е, цукрову пудру. Ось так все перемішала міксером. Окремо взбила білки. І зараз буду всі, все об'єднувати. Акуратно.
Ще трошки вимішую і зараз уже буду все складати. Ось так. Тут у мене кава і печиво савоярді для тірамісу. Ось на вечерю ще приготувала картоплю таку. Зараз її буду ще дороблювати. І тут наші реберця вже смажаться. Ще чуть-чуть і будуть готові вже. А я роблю її дуже цікаво. Беремо картоплю, вона трохи вже спеклась. І так от стаканчиком її роздавлюємо. Ось так. Акуратно, Сьомчик. Так її роздавлюємо.
О-о.
Так. Ось така картопля тут виходить. І тепер Сьомка на кожну картошечку. Так, треба зверху поставити. Угу.
Скажи, мама.
Угу. Сем мені допомагає.
Що?
Ось так Сем уже все поставив. Тепер ставимо ще в духовку, зверху потім сир натираю і буде готово, і покажу вам пізніше, що у нас вийшло. М-м-м. І тут картошечка. Все, ось наша вечеря і готова, і ми йдемо вечеряти. Смачного нам!
Да. Да.
Салати, картошечка і реберця.